В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Бачимо, сьогодні фарисеї вимагають від Ісуса знаку, щоб впевнитися. І що це означає в нашому житті також, деколи ми хочемо отримати явний Божий знак, чи добре ми це робимо, чи не добре. Що це означає? Чому Ісус це засудив? Засудив, тому що Він є Господар життя, Він є знаком, Він є присутній. А якщо Бог є присутній, то для чого знак? Ми Йому довіряємо, ми віримо, ми слухаємося Його і ми йдемо за Ним. І ми, коли довіряємося, як маленькі діти до батьків, ніколи дитина не засумнівається, що тато чи мама щось не так зробить. Вони знають, що тато з мамою заопікується. Тому Ісус хоче наголосити на довірі, щоб навчитися довіряти Йому. Так само вже в човні пливуть і лишився тільки один хліб. І кажуть учні до Ісуса: маємо тільки один хліб. Але знову ж таки вони забули, як Ісус Христос нагодував п'ять тисяч народу. Вони забули, що сам Господь є хлібом для них. І Господь знову хоче пригадати, що Він є в нашому човні життя. Він завжди є поруч з нами. І ми повинні пам'ятати, що Він є хлібом живим, який поклався в ясла, в Різдві. Навіть в цьому, щоб бути, можна сказати, по яслах годували тварин, щоб показати, що Він є кормом для всіх. І на Тайній вечері Він сказав: прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Взяв вино, поблагословив і сказав: пийте з неї всі, це є кров моя, що за вас проливається на відпущення гріхів. І це є сьогоднішня божественна літургія, служба Божа. Отож, пам'ятаємо про це, пам'ятаємо, що тільки в Бозі спасіння. І пам'ятаємо, що якщо ми віримо твердо, то нам жодні знаки не потрібні, бо ми знаємо, що Господь є поруч з нами і Він допоможе нам в нашому житті. Отож, довіряємо.